Дільнична виборча комісія не пізніше 23 жовтня 2014 року повинна отримати в приміщенні органу ведення Державного реєстру виборців один примірник уточненого списку виборців. Давайте подивимось, як вносяться зміни до уточненого списку виборців.
Зміни до уточненого списку виборців має право вносити голова, заступник голови та секретар дільничної виборчої комісії. Підставами для внесення змін до уточненого списку виборців є рішення суду, повідомлення органу Державного реєстру виборців. У день голосування зміни до уточненого списку виборців вносяться виключно на підставі рішення суду. Виключення зі списку виборців осіб, які неправомірно включені до нього, здійснюється шляхом викреслення, що засвідчується записом «виключено» та підписами голови і секретаря дільничної виборчої комісії у графі «Примітки». При цьому в зазначеній графі поруч із прізвищем виборця зазначаються дата і номер рішення суду або повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. При включенні виборця до списку виборців на виборчій дільниці відомості про нього, передбачені формою списку виборців, вносяться в кінці списку виборців. При цьому у графі «Примітки» зазначається дата і номер рішення суду або дата повідомлення органу ведення Державного реєстру виборців. Зверніть увагу, що у разі виявлення кратного включення виборця до уточнених списків виборців у зв'язку з надходженням повідомлення дільничної виборчої комісії про включення виборця до списку виборців на іншій виборчій дільниці, орган ведення Державного реєстру виборців, який отримав таке повідомлення, невідкладно повідомляє про це відповідну дільничну виборчу комісію, яка зобов'язана виключити такого виборця зі списку виборців на цій дільниці. У разі, якщо виборча адреса виборця знаходиться за межами відповідного одномандатного округу, робиться відмітка про отримання виборцем лише бюлетеня для голосування у загальнодержавному окрузі. При внесенні змін до списку виборців на звичайній виборчій дільниці дільнична виборча комісія невідкладно передає відомості про виборців, включених до списку виборців або виключених зі списку, відповідному органу ведення Державного реєстру виборців. В день голосування, окрім змін, які вносяться за рішенням суду, голова, заступник голови або секретар дільничної виборчої комісії мають право виправити неточності та технічні описки в уточненому списку виборців, неправильне написання прізвища, власного імені, усіх власних імен, по батькові за наявності, дати народження, номера будинку, Квартири місця проживання. В разі, якщо, незважаючи на такі технічні описки, є зрозумілим, що до списку виборців включено саме того виборця, який прибув на виборчу дільницю для голосування. Таке виправлення засвідчується підписом голови або заступника голови чи секретаря дільничної виборчої комісії у графі «Примітки».